Це елементарна пророчість. От зараз читаємо його поезії і думаємо: Господи, і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. А чому? От чому в нас так? Чи діждемося Вашингтона з новим праведним законом? А діждемось таких колись. А що зараз маємо? А зараз маємо законодавство наше, оце так зване перехідне, яке весь час один крок допереду, два кроки дозаду. А що це не є лозунг, який треба великими буквами над Верховною Радою повісити? Та треба повісити, точно треба. А переоцінка тих цінностей, які нам так нав'язували за радянських часів. Якби ж то ти, Богдане, п'яний, на Переяслав глянув. А що, не є? А є, точно є. І дуже багато, і дуже поглядів в майбутнє, і заглиблення в нашу національну суть, в наші біди, в наші сьогоднішні психологічні вторинності, проблеми.